Рухаємося далі на південь, і це, напевно, зона вашого найбільшого зацікавлення. Стосується вона населеного пункту Кремінна і усіх околиць навколо, власне, Кремінної. Отже, одразу кілька ремарок зроблю. Ви могли бачити, що якась така істерія піднялася у соціальних мережах з недвозначними натяками на те, що, мовляв, окупанти відступають із Кремінної. Більш того, почали з'являтися вже повідомлення, що вони не просто з Кремінної виступають, вони вже відступають і зі Сватового, і ледь не зі Старобільська біжать, і ось-ось зараз ми вже, українська армія буде в Сєвєродонецьку. Друзі, хочу вас закликати до, по-перше, виваженості у таких оцінках. По-друге, коли вам говорять, що якісь мають свої джерела неназвані і дуже-дуже анонімні, то, скоріш за все, такі люди, такі оглядачі посилаються на якісь анонімні телеграм-канали, твіттер-канали і тому подібне. Тому це все просто йде таке циркулювання інформації, яке, в принципі, є беззмістовним. Я, знову ж таки, не буду вас переконувати в тому, що я є однозначним джерелом достовірної інформації, але намагаюся її перевіряти всіляко, і якщо навіть допускаю помилки, я їх буду вам визнавати, чесно говорячи про них. Отже, Кремінна не звільнена. Це поки що головне. Кремінна далека ще від звільнення. Я, чесно кажучи, навіть не до кінця розумію заяви від е, очільника Луганської цивільної військової адміністрації Сергія Гайдая, котрий почав говорити про те, що окремі підрозділи окупантів уже почали відступ від Кремінної до Рубіжного. Зокрема, так він заявив е, щодо військового командування е, російських окупаційних військ. Е, як на мене, це справді передчасно і поперед батька в пекло е, раніше, ніж про це говорить наше військове командування, тому що справді під Кремінною точаться дуже виснажливі бої. За останній час Збройні сили України на північ від Кремінної відбиваються у районі Площанки. Ось тут, власне, де є зазначена лінія фронту, від Макіївки стоять Збройні сили України, а у Площанці вже атакують росіяни. І є такі думки в деяких оглядачів, що рухом через Площанку і Невське намагатимуться ось так відрізати, власне, угруповання українських військ, котрі наступають в свою чергу на Червонопопівку. Я декілька разів впродовж минулого тижня розповідав вам, друзі, що є у нас свідчення Генерального штабу про те, що, мовляв, у Червонопопівці, яка дещо південніше ось тут, відбуваються штурми ворога. Тому давайте припускати до того, що, мовляв, Червонопопівка, вона вже в під володіюванням, даруйте за такі висловлювання, але ну окей, тобто, що сюди зайшли Збройні сили України. Мушу от якраз визнати, що моє таке судження було радше помилковим, тому що Червонопопівка залишається під ворогом, ми її дуже люто намагаємося штурмувати, і от росіяни в свою чергу намагаються північніше Червонопопівки з Площанки на Невське і відтак далі на південь відрізати наше угрупування і таким чином позбавити нас можливості наступати на Червонопопівку для того, щоб повністю взяти в кільце Кремінну. Однак в Кремінні все рівно є і хороші новини. Основні бої тут зараз на підступах до міста. Справді, що можна говорити про позитив, окрім того, що заперечуючи інформацію про вже взяття Кремінної, відновлення володіння над Кремінною, звільнення її, ми можемо говорити про дуже хороший просування військ ось тут в районі лісової місцевості на південь від Кремінної, в районі Діброви. Тому що я говорив минулого тижня, в Діброві важливий опорний пункт рашистів, і підступаючись з лісів із сходу до цієї, до цього населеного пункту, до Діброви, українська армія буде мати можливість завдавати ударів у фланг російському угрупуванню військ в цій зоні. Відтак, з часом ми можемо сподіватися на падіння Діброви. Коли ми зрозуміємо, що Діброва впала, тоді ми будемо рухатися і до Кремінної. Ще декілька слів таких напутніх хочу сказати про, власне, Кремінну. Справді, що Збройні сили України роблять все, щоб зробити перебування російських окупаційних військ у цьому населеному пункті нестерпним, але е, давайте іще і ще раз за, запевню вас, тому що е, маючи таке велике угруповання ворога, яке перебуває на відновленні, яке прагне повернути собі контроль, наприклад, над Харківською областю, дуже критично важливо дослуховуватися до рекомендацій нашого Генерального штабу, який каже, що не потрібно розганяти перемогу, якої навіть іще й не відбулося. Тому це наша з вами, наш з вами обов'язок людей, що перебувають у тилу цивільного населення. Більш того, я от вам, якщо ви, можливо, не вірите в те, що отак от з Кремінною зараз є, що вона ще не звільнена, давайте згадаємо попередній досвід, власне, ось таких звільнень територій, чи то на Харківщині, чи то де-інде було у Збройних сил України. Ну, фактично, ми знаємо із минулого, що якщо відбувається якась, якийсь прорив, то зазвичай з російських телеграм-каналів ми знаємо про нього раніше, тому що там відбувається просто панічна істерія, кричать всіляко їхні воєнкори, що все здали, все пропало. Зараз такої немає паніки у їхніх телеграм-каналах. Це перше. Друге, зазвичай, ось так, якщо брати досвід проривів Збройних сил України, за двадцять чотири години все ж таки інформація підтверджується. Наразі цієї інформації підтвердження її немає. Однак те, що звітують, і те, про що кричать російські воєнкори, які перебувають у районі Кремінної, так це про те, що з усіх трьох сторін, тобто з півдня, з по центру від Торського і з півночі з району Червонопопівки, Кремінна та околиці її і під'їзні шляхи до Кремінної обстрілюються. Ось це головні е, наявні дані, які ми можемо стверджувати точно про Кремінну. Тому м, ясна річ, битва за Кремінну розпочалася минулого тижня, така активна битва, проте вона ще далека до свого закінчення, е, і наразі говорити про звільнення міста ми не можемо, так це точно.